Оу! Ви що, підглядали за мною? Ну, я розумію, звісно ж, такий цікавий процес неможливо залишити без уваги. Добре, добре. Давайте приймайте зручні положення, і я вам зараз все розкажу і покажу. Поїхали? Поки інструменти і матеріали займають свої почесні позиції, пару слів про те, що ж я буду вам показувати. Я хоч і не новачок, але кейни ну дуже не подобається робити, прямо кажучи, ніколи. Але тут все пішло як по авокадо, легко і невимушено. Тому ділюсь процесом створення ось такого кейна та авокадо. А можливо, не такого. Все залежить від вашої креативності. І почну я із кольорів. Тут все складно. Складно в сенсі гармонійно. А ви що подумали? Отже, перший беремо за основу ваніль. Далі додаємо трішки лайму, ще трішечки жовтого опаліну і капля буквально білого, не переборщіть, буквально капля. Translucent додаємо тридцять-сорок відсотків від загальної маси. Колір другий. За основу тут ми беремо вже лайм, до нього додаємо трішки ванілі, жовтого опаліну обов'язково не забуваємо додати, білого краплинку і трансу так само тридцять-сорок відсотків від маси. Третій колір. Темно-зелений, сюди додаємо найприємніші зелені кольори. шістсот п'ятдесят другий, шістсот перший лаймовий, трішки жовтого опаліну обов'язково, ледь не забула оливковий шістсот сорок п'ятий і трансу тридцять-сорок відсотків. Замішуємо колір для шкірки. Сюди у нас за основу буде зелений оливковий, трішки шістсот п'ятдесят другого, трішки лаймового і трансу відсотків двадцять. Тут вже набагато менше його потрібно. Тепер трішки геометрії та тетрису. Прямокутник потрібно помістити три трикутники. Зараз вам покажу, як це зробити. По-перше, послідовність. Перший найсвітліший, потім темніший і більш темний у самому кінці. Головне не переплутати місцями. Першого кольору ми залишаємо частинку обов'язково на серединку нашого авокадо. Катаємо ось такий трикутничок, все ручками, прикатуємо ще один трикутничок. Обов'язково прибирайте всі соринки вже на цьому етапі роботи. Ну і останній, третій, найменший трикутничок. Прикатуємо скалочкою. Обережно знімаємо все це із скла і переходимо до допомоги нашої незамінної помічниці паста-машини. Катаємо по схемі. Вона відносна, тому можна коригувати. Спочатку найбільша товщина, разів п'ять. Потім зменшуємо товщину на одну поділку, катаємо ще разів два-три, потім знову товще, не забуваємо складати навпіл. І так до видимого градієнту. І я думала, найдовший процес у мене буде намішування, але його я виконала заздалегідь, тому катала я дуже довго, разів з п'ятдесят. Ну, можливо, у вас вийде і за двадцять. Не забувайте кожного разу вирівнювати поверхню і прибирати все сміття, щоб це потім не вилізло у вашому кейні. І будьте терплячі, авокадо виростити теж не так просто. А ніхто вам і не обіцяв на початку майстер-класу, що це буде просто. Побачивши довгоочікуваний градієнт, складаємо наш пласт навпіл і витягуємо потроху, обережно вирівнюючи кожну сторону. І тепер нам потрібно з цього пласту зробити, ну, допустимо, довгий фіксальний чек.
Уявіть, що ви виграли безкінечний сертифікат на матеріали. Так буде приємніше робити цю роботу. А тепер найцікавіше. Робимо рулет. А можливо, хтось буде робити роли. Ну, тут все залежить від вашої фантазії. Беремо частину першого намішаного кольору, яку ми залишали на початку, пам'ятаєте, так? І катаємо з нього тубус, начинку маленький, на який намотуємо наш фіксальний чек, починаючи з того ж кольору. Рівномірно, акуратно. Тут не потрібно квапитись. Залишилось додати шкірку, яку я розкатала десь на товщині два-три пастамашини. І все, наш кейн буде готовий. Тепер наш рулет потрібно притиснути, розкатати, знову притиснути, знову розкатати. І якщо ви це не зробите, то він буде всередині фіолетовий в крапочку. Хм, шуткую, просто запам'ятайте це. Підрізаємо край, край ми не зминаємо, а кріпимо на горнятку. І робимо класний декор з авокадо на горнятку. Далі покажу вам ще один лайфхак. Для того, щоб зробити рівномірну половинку авокадо, потрібно всього-навсього ось так стягнути глину доверху. Примазати, прикатати, трішки додати якогось рельєфу, знову примазати, знову прикатати, і можна нарізати. Відрізаємо і вуаля, отримаємо вже готову половинку авокадо. І, звісно ж, не забувайте про рельєф на шкірці. Тут потрібно використовувати все. Дотси, зубну щітку, фольгу, все для найкращого результату. Тонування тут не обов'язково, але мені подобається гра кольорів. Я часто женусь за реалістичністю, потім вона за мною. <laughs> Тому по бажанню можна додати. Я трішки додаю. Цікавий факт. Поки я тут знімала вам майстер-клас, до мене прийшла офігезна ідея, як же ж можна ще зробити реалістичну шкірку для авокадо. Тут все дуже просто. Беремо той колір, який ми брали на шкірку, вже намішаний обов'язково, який у нас вже був, і мішаємо його із Magic Mix, щоб зробити його зовсім м'якеньким. Катаємо кульки, які потім примазуємо до нашого авокадо. Таким чином імітуючи ось ці всі, як би сказати правильно, горбинки, випуклості. Ну, тобто, називайте як хочете, але таким чином реалістичність нас доганяє. Додаємо ще тонування і отримаємо майже справжнє авокадо. Кладу обов'язково на фольгу для того, щоб наш рельєф не змазався на рівній поверхні. І ще трішечки підправити. Ось так, майже готово. Про кісточку ледь не забули. Хоча я не забула, можливо, ви забули. Для кісточки беремо у рівних пропорціях ваніль і translucent, змішуємо і отримуємо ось такий гарний цікавий колір. Потім тонуємо. Для тонування краще підійде відтінок коричневого, кирпічного, зеленого. Я тут намішала стільки відтінків, ну, мені це подобається, ви ж зрозуміли, гра кольорів, там реалістичність, туди-сюди. От, я намішала різні кольори, затонувала, і тепер я її трішечки пошкрябаю серветкою для ще більшої реалістичності. Ну, куди ще більше, але більше є завжди куди, тому ось так.
Тепер саджаємо її у наше авокадо і вуаля, майже готово. А, ні, не готово. Ще ж хвостика. Хвостика, це ж найголовніше, це хвостик. Для хвостика я беру темно-темно-коричневий колір, трішки тонуємо і запікаємо при температурі, вказаній на упаковці глини. Ну от і все, авокадо готово. Я ж казала, що все піде як по авокадо. Натхнення вам! До нових зустрічей!